Сніданок з іскрою.
Доброго ранку, мої любі! Незабаром різдвяні свята, яких з нетерпінням чекають не лише малюки, а й дорослі. А одним з головних їхніх атрибутів є пампухи. Проте сьогодні на сніданок ми їх не готуватимемо, готуватимемо пончики. Французькі з корицею. Тож нам потрібно борошно, цукор, яйця, молоко та масло від торгової марки «Молокія», а також порошок до печива, сіль, мускатний горіх та кориця. Отож для початку перетираємо масло кімнатної температури з цукром. У приготуванні страв я завжди використовую молочну продукцію торгової марки «Молокія», адже вона завжди якісна та натуральна. До прикладу, це масло виготовлене з натуральних вершків з коров'ячого молока. Масло з цукром потрібно довести до такої консистенції, аби не було відчутно цукринок. Натомість маса повинна бути ніжною та м'якою. Нам у цьому допоможе міксер. Масло вже практично повітряне, тож вибиваємо сюди одне яйце. І добре перемішуємо. До ось такої масляної маси, яка у нас утворилася, додаємо муку, мускатний горіх та сіль. Щоб наша випічка була м'якою та повітряною, усі ці інгредієнти просіваємо через сито. Літні та яскраві ємності для зберігання спецій саме те, що потрібно в холодну пору. Вони додадуть гарного настрою та яскравих емоцій і нагадають про літо. Не забуваємо про порошок до печива, аби наші пончики були пухкими. Перемішуємо всі сухі інгредієнти та додаємо молоко. Застеляємо деко пергаментним папером, на якому будемо випікати пончики. За допомогою борошна надаємо нашій випічці округлої форми. Вирізаємо у пончиках серцевини та ставимо випікатись в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів.
Пончики готові, змащуємо їх вершковим маслом та посипаємо корицею з цукром. Пам'ятайте, кориця стимулює роботу мозку та активує пам'ять. Тож снідайте разом з нами. Смачного!
Сніданок з іскрою.
З посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, двісті сорок два.
Молокія. Цінуємо здоров'я кожного.